Доброго всім дня! Поспівають помидорчики і дуже ж таки хочеться їх змалосолити. І тому ми з вами зараз будемо збирати. Ось подивіться, полосатий енто. Я вам уже не раз показувала цього прекрасного гнома, ви подивіться, оце коли він чорніє, а потім починає, ви гляньте, красніти. Здавалося б, щось тут не так, але тут все вірно. Він поспіва, цей рідненький помидорчик, поспіває. Подивіться, подивіться, збираємо. Ви погляньте. Слимачок підгриз. Йдемо далі. О, і ось гарні. І сливочки он які. Ви подивіться, які гарні сливки. Поряд ось жовтенький, сливочка неплоха. Подивіться. Десь іще тільки що мелькнув красненький. О, а ось подивіться, яка краса. Дивимося, о. Ох і полюбляють ці рожеві. Подивіться, який таке помидорка. Ну, це на малосольний не піде, але полеже і завтра ми його з'їмо. З салком, мабуть. Ой, ось іще. Це теж, теж щось полосате. Це десперо. Ось якийсь гарнюній. Це щось не пойму, такого рожевого кладемо. Ось гарненький кущ сливочки поспів. Подивіться, яка. Ох і гарна. Обірвемо її всю. Хай щось дозріє. Отака. Отак потрішку, потрішку з кожного кущика і назбирали ми з вами самих різних сортів. Є в нас і санька, дивлюся, і сливка ось, і десперо, і шарпей. Погляньте, який шарпей цікавий. Ось ірландська, ірландський сніданок. Ну, ще не дуже він спілий, але я його зірвала. Ось мелані, подивіться, яка гарна. Полосатий енто я вам показувала. Це ось мать фурма, от не пам'ятаю, що це в нас. Мабуть, фурма. Десперадо. Це знову шарпей. Чудний такий. Ось така грушка, гляньте.
Ну, як ви бачите, різних у мене різні помидори сіяла, і рожеві, і жовтенькі, і такі рябесенькі. Оце полосатий енто, гном, дуже смачний. Я його, до, е, до речі, я його спробувала самим першим. Дозрів він, Санька перший був і полосатий енто, смачнющий. Ідемо малосолити. Томатики наші перебрані, перемиті. Відібрала я ті, які більш підходять нам для соління. Ну, тобто приблизно, щоб вони були невеликі і не маленькі, скажімо так, і приблизно такої форми правильної. Уже ж такого е, томатика, як шарпей, ось, допустим, бачите, яка в нього форма. То такий, то такий. Е, я не брала. Або ось як полосатий енто. Він дуже добрячий, дуже смачнющий помидор. Але я його залишаю смакувати в свіжому вигляді. Також дуже подобається шаймет крех. Це отакий, він може вам, для вас він може незвичний, виглядає, може, як трошки там хворобливо, але насправді дуже смачний та дуже урожайний сорт. Я би вам його рекомендувала. Дуже мені сподобався в цьому році. Це із гномів, так би мовити, з помидорчиків гномів. Так, і ми приступаємо до соління. Що нам для цього треба? Нам потрібен посуд. Отаку беремо трьохлітрову банку, кладемо на дно кріп, дві парасолічки кропу. Взагалі-то ви можете малосолити, хто не полюбляє зелені, можете взагалі не класти її. У мене часом буває, хочеться мені робити з зеленню, а часом я хочу, щоб була присутня тільки сіль, цукор, часничок та перчик. І вони теж виходять дуже смачнющі, ці малосольні помидори. Також кладу буквально два листочка вишні. Все, з зеленню покінчено. Чоловік ще й приніс такого кропу, але ні, я такий зелений не кладу взагалі. І ми приступаємо накладати. Кладемо відразу часничка, три отаких невеликих зубочки я кладу, і накладаємо помидорчики. У мене в руках це помидор Кіско, я бачу, це він. Це Фатіма, мов би. Це схоже на медок. В общем, я вам про помидори можу, можу розповідати дуже довго, про ці сорти. Всі вони у мене відібрані. Знаєте, як то, що робимо е, довгими зимовими вечорами.
Вибираємо, які сорти томатів посіяти, огірків. Дуже ми любимо смачні сорти і урожайні. Ви знаєте, оце зараз його і скуштувати. Він, вони такі солодкі. Це балет Мелані. Дуже смачнючий помидор. Це, як я вам казала, шаймет крех. Смакота неймовірна. Ну, пожалуй, тут в мене всі, всі томати дуже смачні. І я накладаю, ну, де трош, трішки такий на малосоління ми відбираємо томати, щоб були спілі. Кладемо оці ось пальчики, теж вони дуже смачні. І закладаємо, закладаємо красивими, смачними плодами. Я дуже задоволена, що вродили в цьому році помидори, тому що бачу, у декого напала вже фітофтора. Але ми, як можемо, захищаємо свої помидори. Я вам розповідала, що ми робимо з ними, які методи обробки робимо. До речі, якщо ви побачили, що зараз у вас десь, десь таке вона обнаружилась, та фітофтора, видаліть листочки, які вже поврежді... які вже пошкоджені фітофторою, обов'язково. Або якщо ви бачите, що у ваших сусідів фітофтора, то ви просіть сусідів, щоб вони обробили свої помидори. Тому що, якщо томати будуть оброблені лише у вас, ви будете їх оброблювати, старатися, щоб було діло, то я вам повинна сказати, що треба, щоб і навколо люди їх обробляли. Тому що спори гриба фітофтори, вони можуть розмножуватися і переноситися за допомогою вітру. І пройшла людина, там рукою махнула, тобто на одязі, на руках, це спори переносяться. До речі, якщо ви видаляєте листочки, які вже захворіли, то ви не робіть це на всіх томатах відразу, тому що ви переносите із хворого на здоровий. Дуже до цього відноситеся з відповідальністю, і тоді ваші томатики хворіти не будуть, якщо ви будете вчасно їх обробляти, попереджувати хворобу, а якщо захворіли, то видаляти і робити обробочки, видаляти листки і робити обробочки вчасно треба.
Зараз ви можете примінити квадріс, якщо у вас ще зелені, якщо не спіють. Бо бачу я, що ми в північному регіоні живемо, то у нас ще у людей масово томати не пішли. Немає такого, знаєте, масового созрівання, тому можете ще обробляти сміливо. Там перерву робите буквально чотири дні, знову обробляєте, щоб хворобу таке попередити. Усе, я думаю, який томатик покласти. Ну, отак. А також кладемо, можемо на дно, були, могли б на дно покласти, але це нічого страшного. Кладемо три листочки лаврового листа, а також чорний перчик. п'ять-сім горошинок кладемо. А також мені дуже подобається, коли у наших томатиках малосольних відчувається гіркий перчик. І тому я маю такий невеличкий, але я його весь не кину. Я відріжу лише декілька кружалок. І ось так дві кружалочки гіркенького кинули. Все, більше не будемо, щоб було злегка, злегка тільки. Наклали ми свої томати, беремо літру води. Я беру колодязної холодної водички. Додаю сюди сімдесят грамів цукру. Відправляю їх, розколочую. Ємність беріть більшеньку. Це я так, щоб і відміряти, показати вам, скільки води. А зазвичай виливаю я його у величеньку ємність і там розмішую. Беріть таку, щоб вам було це все зручно розмішати. А також сто грамів солі. Сіль обов'язково беріть кам'яну. Ні в якому разі не беріть сіль з йодом. Вона не підійде у нашому випадку. Взагалі для соління йодована сіль вона не підходить. Ви можете тільки зіпсувати свій маринад. Розколочуємо, вилила я в каструлю, щоб для зручності, щоб у нас не залишилася ні сіль, ні цукор, щоб все розійшлося. Коли ви бачите, що розійшлося, можете сміливо виливати. Спочатку ми виливаємо літру. Ви розумієте, що на таку банку в нас піде води більше. Дивимося, скільки ж нам ще треба додати. Ну, я приблизно бачу, що десь тут, ну, десь приблизно, ну, грамів двісті нам треба ще долити. Тобто ми робимо розрахунок. Якщо у нас на літру води потрібно сто грамів і сімдесят грамів, то розраховуємо, скільки ж це розділити на п'ять, ось і буде скільки, наша норма, скільки нам потрібно на двісті грамів води. Так, зробили ми ще розсолу і доливаємо.
І отак. Використали ми один літр двісті грамів. Отак у нас вийшло з вами. І ви знаєте, що цікаво? Завжди нам взимку хочеться свіжого помидорчика. А коли настали помидори, перших ми спробували, під'їли трішки, і відразу чомусь хочеться солених, а саме малосольних. Дуже мені подобається цей рецепт. Готую так я вже дуже багато років. І подобається і мені, і моїй сім'ї. Так що я рекомендую ці помидорчики. Ви зараз їх залиште у теплому місці, тобто в хаті. Я на кухні їх поставлю, і вони в мене одну добу будуть стояти. Потім почнуть вони, як так би мовити, бродити, пузирки пустять, і можна його ставити або в холодильничок, або відносити до льоху. І там денька два вони постоють, і можете їх куштувати. Дуже смачні малосольні томати. Бажаю вам миру, бажаю вам добра, бажаю вам гарних врожаїв. Заходьте, діліться своїми рецептами, як ви закриваєте томати, малосолите їх. Буду, буду чекати від вас рецепт. Завжди ваша СвітАлла.